Загалом же російська армія атакувала Україну рекордною кількістю дронів і запускала ракети. У повітряних силах повідомляють, що ворог застосував 741 засіб повітряного нападу, з них 718 вдалося знищити оборонцям неба. Шахеди і безпілотники-імітатори різних типів летіли з Брянська, Приморсько-Ахтарська, Курська, Орла та Міллерова. А із районів Саратовської та Курської областей запустили 7 крилатих ракет Х-101, «Іскандер-К» і ще 6 аеробалістичних ракет «Кинджали» з повітряного простору Липецької області. Основним напрямком удару цієї ночі була Волинь, а саме місто Луцьк. Ми вже спілкувалися із мером Луцька, дізналися, яка ситуація в місті на тепер, як оговтується населений пункт від цієї ночі. А зараз вже з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник повітряних сил. Пане Юрію, вітання вам.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, понад 700 шахедів, але поясніть, скільки з них було реально шахедів, а скільки з них було реально імітаторів, тому що, знаєте, трохи така паніка зараз розганяється, що, боже, вже більше 700 шахедів було в нашому повітряному просторі.
Та, власне, щоб не розганялася ця паніка, я одразу вийшов там і в марафон, і в інші там новини, і додав, власне, таку ремарку, що понад 300 шахедів усього зафіксовано цієї атаки.
Угу.
Тому треба розуміти, що такі атаки з такою кількістю шахедів вже були, зокрема і по Києву, близько 330 в один з днів, коли була масована атака на Київ, от нещодавно, так, не пригадую, яке це було число, але кияни добре пам'ятають, мабуть, цю дату, так, коли така величезна кількість саме шахедів летіла сьогодні, трохи більше 300, теж з інших напрямків, решта ж це дрони-імітатори, про які завжди наголошуємо, це та ж сама Гербера та інші модифікації БПЛА-імітаторів, які в своїй назві говорять про те, що вони роблять, так, імітують той самий шахед радіолокаційно, для того, щоб ускладнити повітряну обстановку, для того, щоб перевантажити систему протиповітряної оборони.
Угу.
Що, уявіть собі величезну таку кількість засобів у небі, якщо брати карту України, позначте там 700 позначок, одразу летить з різних напрямків, наскільки це треба кожну ціль виявити, здійснити супровід радіолокаційний, видати ту інформацію на екрани, на командні пункти, і кожну ціль там присвоюється номер її, так, відповідно, проходить ідентифікація її як радіолокаційна, так і є візуальні пости спостереження, є візуальне підтвердження прольоту цілі, акустичне.
Угу.
Знаємо, що є звуки відповідні в шахеда, як газонокосарки їх називають і так далі.
Угу.
Тож, якщо це інший двигун, то там буде інший звук. Відповідно, таким чином кожна ціль видається на командні пункти і вже приймається рішення звідти в повітряних командуваннях, у нас їх 4 в Україні, центр, захід, схід та південь, щодо роботи тих чи інших засобів по повітряному цілі. Якщо це авіація, піднімається авіація, вже ППО внизу, яке є, так, воно вже не працює, працюють літаки чи гелікоптери, або ж працюють системи РЕБ, дрони-перехоплювачі, до речі, про які теж сьогодні багато говорять, які десятки сьогодні цілей знищили саме цим способом. Також мобільні вогневі групи, Приймається рішення щодо знешкодження тої чи іншої цілі, в тому чи іншому районі, тим чи іншим засобом.
Угу.
Все це дуже складно робити в режимі, коли одночасно летить багато цілей, дуже мало на це часу, але, як бачите, протиповітряна оборона порається зараз із такою великою кількістю, і ворог розуміє, що це нам робити стає складно, і збільшує саме кількість. Ось таким чином.
Угу. Скажіть, з цієї ночі хто себе краще показав? Ну, якщо, звісно, можна так порівнювати, це мобільні вогневі групи чи дрони-перехоплювачі?
Ну, краще всього себе сьогодні зараз показала, дивлюся, мені сповіщення присилають пані Мар'яна, яка вже опитування проводить, чи вірите ви повітряним силам інформації, яку ми видаємо зранку от в її соціальних мережах, і це дуже пригнічує насправді ті результати, які ми зараз показуємо.
Угу.
Так, може вони десь в режимі за попередніми даними, коли відповідає, десь там плюс-мінус якісь інформації, вона буде уточнювати, звісно, але дається загальна картинка на сьогоднішній день, щоб люди розуміли, скільки летить, що застосовувалося, скільки уражено, скільки імітаторів, скільки шахедів і так далі.
Угу.
Тому дуже просили би ми в повітряних силах усі і депутатів, і тих, хто дуже любить критикувати, ну, приходьте в повітряні сили і будете робити добру справу, інноваційні методи, системні зміни і так далі.
Угу.
Давайте повернемось до вашого питання.
Так. Хотіла ще запитати щодо кинджалів, чи долетіли вони до своїх цілей, тому що, дивіться, моніторингові пабліки писали, що летіли кинджали на Старокостянтинів, потім говорили про Луцьк, повідомляли про Житомирську область. Врешті що, якщо можна, звісно, це озвучити?
Були кінжали направлені в різні напрямки, далеко не всі досягли своїх цілей, але, на жаль, є і певні ушкодження від застосування цих ракет, які аеробалістичні вважаються, запускаються вони, звісно, з МіГ-31.
Угу.
От, більше інформації поки що надавати, я думаю, нам не потрібно. Вдалося, якщо перехопити, ми б це висвітлили от в тій інфографіці, яку ми надаємо зранку. От, тому про результати бойової роботи ми говоримо, а про те, що, власне, що уражено, де уражено, тут потрібно дуже обережно подавати інформацію. Ми кожен раз просимо і населення, і представників влади, ну, дещо бути стриманішими в коментарях, тому що ворог оцінює результати своєї роботи саме по відкритих джерелах.
Угу.
Соцмережі, коментарі в соцмережах, фотосвітлини і так далі.
Угу.
Все це дає інформацію для того, щоб зрозуміти, досягли вони цілей чи не досягли. Треба повторно влупити по якомусь там підприємству чи ще кудись, чи не потрібно. От таким чином інформація тому не видається повною. Тут повинна з розумінням ставитись усі до цього.
Щодо інформації, яку ми отримуємо під час повітряних тривог, хотіла, пане Юрію, вас запитати про ось ці моніторингові пабліки. Існує їх багато.
Ми не знаємо, хто за ними стоїть. Я не хочу зараз там оприлюднювати назву, але точно, мені здається, кожен українець на такий паблік підписаний. Ви знаєте, хто стоїть за цими пабліками? Тому що подекуди інформація, наприклад, в цих моніторингових каналах, куди що летить, ракета, який має напрямок, вона іноді з'являється швидше, аніж в офіційному телеграм-каналі повітряних сил. І у багатьох виникає запитання, як так? Як це працює?
Ну, в багатьох випадках я знаю, хто за ними стоїть.
Угу.
Тому пробую достукатись до людей, коли інформація шкодить. Ну, зрозуміло, що в нас Телеграм анонімний, можна писати все, що хочеш і так далі. Є особи там з підтвердженими там ідентифікаціями, які теж говорять, що хочуть, на жаль, про що я згадував щойно. Ну, та є пабліки, допустимо, абсолютно анонімні, мають вони джерела інформації, мають доступ до якихось там систем, які сповіщають про повітряну обстановку. Контролювати це, звісно, складно стає, і чи повинні цим займатися повітряні сили контролем. Так, ми займаємося тим, що ми створили офіційні свої соціальні мережі для того, щоб виключити якісь викривлення інформації, те, що в нас сидить постійно чергова зміна, цілодобово, бачите, сидить людина, дивиться в монітор і намагається сповіщати ну, не пізніше, ніж моніторингові пабліки, про які ви говорите, але це все ж таки офіційна інформація, яка висвітлюється потім в медіа, тому що в нас є Telegram, у нас є WhatsApp паралельно і Viber, тобто три соціальні мережі, де оперативно оповіщується паралельно населення про типи загроз.
Угу. Угу.
От так і працюємо. Єдине, дійсно хочеться звернутися до тих телеграмів, які ведуться в основному так чи інших, щоб не шкодили своєю інформацією і не давали ворогу зайву додаткову інформацію.
Хотіла ще, пане Юрію, в цьому контексті запитати про правомірність, зважаючи на той факт, що є окремо моніторингові пабліки, підписана там велика кількість людей, і вони роблять збори для Збройних сил України. Супер, люди доєднуються, люди донатять. Але є окремо моніторингові пабліки, де автори цих каналів пишуть, ну а ми там щотижня, умовно, чи щомісяця відкриваємо збір, можете подякувати мені за ту інформацію, яку я вам надаю. І люди теж донатять, бо там зрозуміло, що вони вдячні, бо знають, куди летить ракета. Оце правомірно чи неправомірно певну фінансову вигоду з такого отримувати?
Ну, знаєте, у нас стільки контролюючих органів в державі є. Я маю на увазі ті, які можуть зайнятися цим питанням і визначитися про правомірність чи неправомірність.
Угу.
Я вам скажу, що, ну, мою думку, що кожен для себе є, як то кажуть, особиста відповідальність кожної людини, медіаграмотність, про яку ми говоримо, там, гігієна інформаційна і так далі. Кожен громадянин має розуміти, що купа шахраїв нікуди не дінеться. Вони будуть через усі будь-які доступні методи, чи украдуть ваш аккаунт в Сигналі, так, чи там в WhatsApp, Це ж фішингова тема вже ж теж не закрита. Люди дуже довірливі, і коли крадуть номер телефону, то доступ до аккаунту можуть робити розсилку таким чином, навіть серед військових. Ну і плюс про те, що ви говорите, що збори, донати дійсно можуть, люди хочуть, які не залучені до сил оборони, мають якусь копійку, хочуть допомогти по своїй природі добрі люди, так, але стають жертвами ось таких от речей, про які ви говорите.
Насамкінець, зараз в середньому близько 5 днів пауза між такими масованими атаками. Можуть вони цю паузу скоротити? Якщо так, то за рахунок чого?
Ну, дивіться, не будемо робити жодних прогнозів, є статистика.
Угу.
Берете нашу статистику там на сторінці, в нас звідти тільки є в телеграмі командування, ще є телеграм-канал повітряних сил, там тільки зведення ранішні. Можна просто подивитися по датах і по обстрілах і зробити для себе висновок про тенденцію, так, з якою ворог рухається відповідно до тих реалій, які зараз відбуваються в світі, в геополітиці загалом.
Угу. Почули вас, пане Юрію. Вам дякуємо, що ви погодилися оперативно доєднатися до Київ24 сьогодні. Дякуємо за розмову. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, був з нами на зв'язку. З паном Юрієм аналізували сьогоднішню масовану атаку на територію України. Понад 700 повітряних цілей було в нашому повітряному просторі.